Це за противний єнот, а? Так, ще йдемо торгуватись за яйця. Це типу мене начисто послали? Кіної. Ти хочеш кіної? Да ну начисто це, а? Я це сам, я пішла, гарного вам відпочинку, все. Ну, ад ми зробили, але я туди не ногою. Господи, начисто, якого дідька ти тут робиш? Ти що, наркоман? Мене вбити хочуть, чи що? Так, ставимо тут повсюду смолоскипи, бо я зараз... Бо ще одного стику з кріпеняшою я не переживу, ви що? Сподіваюсь, там ще таких друзів не буде, бо я ще одної стички з такою людиною не переживу. Хоча це не людина. Добрий вечір! Що у вас тут новенького? У мене там такого новенького. По-перше, я портал в ад зробила, а по-друге, в аду моль живе. Я тут згадала. Мені додому пора. Але давайте поки що ми зараз щось знайдемо, що можна буде дати єнотику, щоб ми це саме гарно жили і гарно себе почували. Так. До речі, я ж тільки згадала, єноти можуть нас тирити їжу, що не дуже гарно. Тому давайте зараз поки що я покладу це, і для єнотика ми підготуємо ось ця їжа, яка в нас є. А то ми залишимо до себе. До речі, треба реально єнота покормити, а ну. Іди сюди. Іди сюди. Дай, дай я тобі одну штучку дам. Тримай. Головне не втопись в лаві. Головне не втопись в лаві. Follow me, follow me, давай follow me за мною. І повертайся сюди. Я тебе покормив, все, ти повертаєшся сюди. Давай. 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 Під навіс, під навіс, під навіс, під навіс. Так, і вас, да, треба покормити? Ви сире будете? О, сире будуть, все нормально. Тепер йдемо ще раз шукати єнотика, а в особливостях ми пошукаємо ще це саме, толіків. Ми пошукаємо толіків, бо толяни нам треба. Це Enderwoman. Во, Толян, ти мені треба. Мені треба яйця по 5 гривень. Продаш?
Це типу мене начисто послали? Ну слухай, Толян, ну треба яйця по 5 гривень. Я їх не буду перепродавати, не переймайся, я не буду перепродавати їх. Толян. Ну Толян, ну яйця треба. Толян, треба яйця. Ну Толян. Толян, ну це не боляче. 2 секунди. Hello! Дівчина, зачекайте. Зачекайте, дівчина. Ви дуже гарно виглядаєте. Слухайте, ви не знаєте, де взяти яйця по 5 гривень? Ні, не знаєте? Ну добре. В неї немає, тому підемо толянів діставати. Так, толяни, давайте. Я вас вірю. Мені треба яйця, давай. А це що за начисто? Кіної. Ти хочеш кіної? Ні, слухай, кіної не буде. Аж яйця тоді будуть кіної. Без яїць ніяких кіної, поняв? Тільки яйця, давай. Давай бартер. Ти мені яйця, я тобі кіної. Не хоче він такий бартер. Ти хочеш кіної? Тоді гони яйця. О, молодець, на тобі кіної. Я ж кажу, хочеш кіної, гони бартер. Ти мені яйця, я тобі кіної. Нічого собі. Та це не я лікончиків дивилась, чесне слово. Ніяких лолі я не дивилась. Почекайте. Та я що, не можу наїстись? Куди? Щось кіно і не... Що не начисто, допоможіть. Я ж кажу, друзі, бартер. Тільки за яйця, юперний театр. Не я не хочу вмирати, тут є яйця. Нема. Так, а як мені йти? Там ось арава ну, там сім'я кріперів зібралась. А ще на мене якісь люди в масках напали. Я дивлюсь лікончиком, ви там адресом помилились. О, да, все, один з них, все, адресом він зрозумів, що помилився. Люди, тут ви обидва. Я теж не дивлюсь нічого тут такого. Саме. О, ще один з них. Файно. Слухай, я теж, я ж кажу, я не дивлюся, це ви помилились з адресом, вам туди треба, ну не туди, от, ну не до мене, туди вам треба, отуди. Це, можливо, ви до тої дівчини.
Дивіться, який настирний попався. Ось цей не вірить. Так, не йди сюди. Не треба йти сюди. Не йди сюди. Тебе тут не люблять. До побачення, телебачення, мене тут немає, я начисто втечу, я, схоже, нікуди я не втечу, максимум гроб. А ну що таке? Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, нема, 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 мене нема. Вам здалось, мене немає. Я помилилась райончиком. Фух. Ну тут поки що я в можливій безпеці. Правда, як мені до домівки прийти? Ну, давайте. Так. Ой. Я до вас. Все. Пливемо до домівки. Наша задача на сьогодні, на зараз, добрати до домівки і вижити. По можливості. А ну начисто. Ще хтось. Зараз. Ти мене не бачиш. Ти мене не бачиш. Мене тут немає. Ти мене не бачиш. Я тебе не бачу, ти мене не бачиш. Тиць, тиць. Та куди? Та за що? Ні, поверніть! Поверніть, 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 поверніть мене. Коли я нормальні двері сюди поставлю. Ух. І на всяк випадок цей прохід поки що я забетоную. І поставлю нарешті сюди нормальні, ну, практично нормальні двері. Так. Сюди. Як ви думаєте, зараз лотерея у мене буде дуже велика. Я зможу приручити їх з двох яєць? Сумніваюсь. Ну все, о, дивіться, в мене тепер новий дизайн домівки. Ой, повний. Так, добре, йдемо тоді до єнотика. Муха ЦЦ. Де ми живемо? Тут мухи ЦЦ літають, ще якісь страуси. Господи Ісусе. Єнот якось, ну, дуже погане місце вибрав. Давай йди сюди. Так, поки ти йдеш, ми зробимо. Куди пішов? Куди пішов, але? Іди сюди. Давай, давай. Давай, давай.
На, тримай. Іди тут мий. Давай. Ти мені треба в соловці, давай. На тобі ще одне. Мий. Іди соловці до нас. Нам треба ще один єнот соловець. Ну, давай ти спробуй з цим. Ти це... Куди пішов? Куди пішов розмінник? Куди пішов? Ах ти. Ти сюди. Сюди підійшов. А ну йди мий. А ну йди мий. Ах ти така криса. Ну, я віддам це все і все, давай, давай. Ти мені треба в соловці. Ну ні, ну мене знову намахав єнот. Давай, да будь ласка, ти мені треба в соловці. Ні, давай ще одну. Ти мені треба в соловці. Давай. Давай. Ну, будь ласка. Ти мені в соловці треба. Ну, що це за противний єнот, а? Так, ще йдемо торгуватись за яйця.
2 hours later.
Ну, мені треба яйця, але кістки я теж можу взяти. Так, мені треба яйця, а то я тобі усі ось пульки запихаю тобі, не будемо казати куди, тому давай мені яйця. А я тобі насіння кіної дам. Давай. Давай бартер. Давай бартер. Мені треба там єнота приручити, слухай. Давай яйця. Яйця давай. Давай яйця. Давай яйця. Все, дякую. Ходьте, і вам нічого не буде, напевно. Во. Добрий вечір, мені треба яйця. Не продасте яйця з кіної. Кіної є яйця, продасте, будь ласка. Давай яйця. Яйця дав. Ти бачиш, в мене сокира. Тому віддавай яйця. Слухай. Яйця віддав. Давай віддавай яйця. А тут твої обріжем. Піду до дівчини, поки сходжу. Так, іди сюди. Дівчина, іди сюди, будь ласочка. Може, хоч у вас є яйця. А у того таляна яєць, ну, немає зовсім, да. Не знаю, співчувати йому чи ні. Во! Правда, дівчини я так і не знайшла, але тут ще плюс 2 яйця. Ну, треба ще одне хоча б.
Ну добре, йдемо того донімати. Яйця треба. Схоже, яєць ми від нього не дочекаємось. Ну і начисто йди. Ну і не дуже мені хотілося. Ну і йди на. Так, давайте ще когось пошукаємо. Іди сюди. Тут десь був ще один. Во, ще один. Слухай, у мене, я так розумію, з тобою більше шансів домовитись, чим з тим дурним. Не? Не більше. Ну добре, йдемо, можливо, ми ще раз. Можливо, нам удача посміхнеться. Іди сюди, засранець. Іди сюди. Іди сюди, давай. Давай, шпаляй сюди. Давай сюди шпаляй. Шпаляй. А ну стояти, куди ти пішов? Іди за мною. За мною. Ну не тупись. Ні-ні-ні, не тупиться треба. І не танцювати, ні, ти не поняв. Ти не зрозумів. Вилазь. Тут треба мити, а не тупитись. Во. Ти що, схомячив? Почекайте, вже мій.
Ой, дурак.
Господи Ісус. У мене партікли були виключені. З якою це саме ти? Ну, в мене новий совість. Добре, я тупа, як валянок, але у нас тепер новий суаловець. Так, hello, диви, ну, я тобі брата чи дівчину привезла, я не знаю, правда, ну, куди ти пішов, ти що, очмалів? Все, я тобі привезла брата чи не знаю кого, можливо, дівчину, обирай там сам. Ось. На тобі. Еть, еть, еть. Зараз, зараз. Еть, еть. Во, все нормально. Все, у нас тепер два суаловця. Ще доєднався, ще один суаловець доєднався. У нас тепер два по два. Дві анімешних тяночки. До речі, ми так і не вирішили, як їх назвати, тому, якщо що, пишіть свої ідеї, як їх назвати в коментарях. А також Тепер у нас є два єнотика. В принципі, непогана серія. Ми зробили портал, ми зробили все, тому я думаю, що на цій прекрасній ноті можна завершувати нашу серію. Дякую всім, хто подивився, сподіваюся, що вам було весело, цікаво і що вам сподобалась дана серія. Всім bye, гарного вам вечора, ночі або дня, дивлячись, коли ви сидите. У мене файна дівчина з'явилася. Дивіться, урок просто. Файна дівчина, не хочете кіно є? Я насправді не знаю, що це таке, але ну. Тому сподобалось. Тільки бартер, треба яйця. Тільки ви не ходите за мене заміж. Ну, або їдьте до мене. Це вже як вийде. Не хочете?